Всім здоров! Як виграти титана в Shadow Fight два? Щас покажу топовий лут. Серпи. Така броня на хілку. Чи можете на шипи, як хочете. На броню тоже може бути. Короче, на щось полезне. Типа. Ладно. Е... Шлем цей. Ти може любий, в принципі. Такий, але гарний, файний. Кунай ті і магія ця. От. Вибачте, я прийшов, забувся зняти. Зараз тако покажу. В, в дії як робити. Вот тако. І тупо тако. Ну ви поняли. Тупо тако от заклікувати. Вот. Рівні сили. І так граєте. А я вам бажаю удачі. І ще одне. Ухиляйтесь в його ударів. І, і ви маєте перший, ви, перший раунд виграти. Ви маєте перший раунд виграти. От тако, типа. Відхилився. Але там, коли він вже в кусті, так скажем, то тако просто може заклікати. Це може бути тяжко, але можна виграти так. І тако тупо заклікуєте. Всім пока.